Уболівальники Олександрії теж тут присутні, хоча вже ж їх набагато менше буде сьогодні у Києві. Команди виходять на футбольне поле. Виходять футболісти «Динамо» та Олександрії. І одразу ми можемо з цього плану прочитати одну цікаву річ. Мігель Кампуш, португальський захисник Олександрії, сьогодні не просто повертається до заявки команди після дискваліфікації, а одразу повертається у старт і з капітанською пов'язкою виходить на сьогоднішній поєдинок. Ми про це вже все, а вже ж будемо ще багато сьогодні говорити. Ну а тут ми бачимо, як Андрій Ярмоленко, легенда київського «Динамо», легенда українського футболу, дає автографи, робить фото з уболівальниками, які сьогодні прийшли підтримувати «Динамо». Зараз насправді цікавий розіграш м'яча гравцям Олександрії. Але от у тій грі, у грі з ЛНЗ, справжній бенефіс ми побачили, а тут забиває Олександрія! І це Сергій Булеца, перша хвилина! Оце так старт! Я тільки розповів перед поєдинком, коли нам показали енергетичне коло Олександрії, про історію Сергія Булеца із київським «Динамом» пов'язана велика частина його життя. Як тут з лівої Булеца забиває. Який же старт! Цікаво, розіграли м'яч футболісти Олександрії з центру поля. Караваєв уперед. Волошин вривається у штрафний майданчик. Волошин пробиває! Долгий! Не з першої спроби. Але таки фіксує молодий голкіпер Олександрії м'яч у своїх руках у цьому епізоді. Спочатку здавалося, що може він цей м'яч випустити і може він відлетіти комусь під добивання, але цього не сталося. Зараз Волошин на фланзі. Віддає на Бражка. Бражко у штрафному майданчику з лівої пробиває і не влучає ворота Володимир Бражко. Непогана спроба, вже вдруге пробиває за сьогоднішній поєдинок опорний півзахисник «Динамо». І вдруге пробиває саме з лівої. Шапаренко подає. Удар! Не влучає зараз у ворота гравець «Динамо», але арбітр руку підіймає. Тарас Михавко пробивав. Отже, подача. І м'яч не у воротах. М'яч вибито.
А Шостак вибував у цьому епізоді м'яч, от якраз коли я не був упевнений, хто саме зіграв його. А Шапаренко дійсно не забив із воротарського майданчика, не зумів пробити. Не дав. Полі «Динамо» Олександрія 15 разів програла, 15 разів програла, одного разу зіграла нічию і жодного разу не перемагала. Перемагала вона тільки у чемпіонаті України на своєму полі. Київський клуб. Шапаренко з лівої пробиває. От двічі пробивав з лівої Бражко. Зараз пробиває з лівої Шапаренко. І фундаментальним гравцем цієї команди був Сергій Булеца. Волошин виконує прострільний пас. Як? Як не забивають динамівці? Це що було? Ой-ой-ой. Едуардо Гереро і Шола Огундана опинилися біля порожніх воріт. Уже не було там Віктора Долгого, але кияни рахунок не зрівняли. Даруйте, так, Гереро і Огундана, все вірно. Волошин прострілює, і тут Гереро не сильно по м'ячу влучає, потім, здається, вже м'яч влучає в Огундану. Зараз Булеца приймає м'яч, виконує скидку, удар! Моргун забирає м'яч до рук. Не забиває у цьому епізоді Андрій Кулаков, 10-й номер Олександрії. Андрій Кулаков, якому дуже давно не вдається забити. Давайте тут момент, який «Динамо» забиває. 1-1 стає рахунок. 1-1 стає рахунок. Володимир Бражко на 40-й хвилині встановлює у цьому матчі паритет. Ніхто не доторкнувся до м'яча. Принаймні, здається, так. І перший м'яч у цьому сезоні забиває опорний півзахисник київського «Динамо», чим радує, а вже ж уболівальників столичного клубу. Давайте на повторі подивимося. А тоді Цара виконує передачу на Булецу, той виконує удар по воротах, а заслабкий. А все ж був цей постріл. Відскок від газону тут жодним чином не завадив Валентину Моргуну і жодним чином не дезорієнтував голкіпера київського «Динамо». Караваєв. На прийомі м'яча з лівої подає удар повз ворота Шола Огундана. Знову шанс у нього. Ну, і, до речі, як і у матчі кубковому міг робити рахунок Шола Огундана саме. Тож, Шапаренко пробиває на точність зазвичай. Бражко якраз на силу. От Шапаренко Бражко віддає. Бражко! Долгий. Забирає м'яч Віктор Долгий, фіксує у своїх руках.
Фіксує намертво. Аже оця компенсована хвилина сплила. Насправді хороше вирішення ситуації. А саме скинути, тому що Бражку так пробувати, мабуть, зручніше. Ну, тому інакше зіграв у тому епізоді нігерієць. А Караваєв іде пас, можна бити Піхальонкові, удар повз ворота б'є Олександр Піхальонок. Не забуває восьмий номер київського «Динамо». От. Ця робота вісімки білосиніх. Позбувся він суперників, пробив. Давайте після цієї атаки Бражко пробиває! Був рикошет. Тому буде кутовий на користь київського «Динамо». І знову саме з лівої б'є Бражко, вже втретє. Я нарахував саме третій удар уже Володимира Бражка з неробочої лівої ноги. Іде зараз Назар Волошин уперед, шукає варіанти, відіграє класно на Караваєва, Караваєв далі пас. Бленуце не забиває Владислав Бленуце, але у положенні поза грою перебував румунський нападник «Динамо». І Владислав Бленуце забіг у нелегальне положення. Але ні, тут кутовий, там не офсайд. От зараз з іншого ракурсу дивимося, Волошин віддає на Караваєва. От цей коридорчик і Волошин тут знайшов, і Караваєв у нього убіг. Тут обох треба відзначати, ну а Бленуце свій момент не реалізував. Пробував першим дотиком, і Віктор Долгий – це суперсейв. Це прекрасний сейв воротаря Олександрії. Дубінчак виконує прострільний пас. І що? Чи буде тут удар? Піхальонок із м'ячем. Піхальонок далі рухається, падає, і це пенальті на користь київського «Динамо». Показує Жоселен Бейрачі, що він з рішенням арбітра не згоден. У разі чого є система ВАР, але Максим Козиряцький прийняв своє рішення. Рішення про те, що зараз столична команда пробиватиме з 11-метрової позначки. На газоні Піхальонок, 63-я хвилина. Отже, удар! Гол! 2-1 попереду «Динамо». На 63-й хвилині команда Олександра Шовковського вперше у цьому поєдинку виходить уперед. Олександр Піхальонок знову забиває ворота Олександрії. Він забив у матчі кубковому, забив красиво, забив ударом за меж штрафного майданчика, а зараз він реалізовує пенальті. Тепер на лівий фланг перейшов Да Сілва, проходить суперників. Да Сілва у штрафному майданчику, Да Сілва падає, і арбітр показує зараз жовту картку. Скоро що за симуляцію Да Сілви. А скоро що малював у цьому епізоді бразилець. Малює руками Жонатан Вар. Хоче показати, що контакт дійсно був. І, в принципі, то ця опція в арбітра є. Волошина собі створює простір класною дією супроти Скорка. Волошин у штрафному майданчику, Волошин падає і арбітр пенальті не призначає. Але, здається, <laughs> цікаво. Цікаво, но дві жовті за симуляцію в епоху ВАР в одному матчі.
А тут втрата від Михавка. Булеца з м'ячем. Булеца біжить. Булеца шукає підтримку. Грає на Хусейна Туаті. Туаті у штрафному майданчику. Туаті. Туаті. Ударна позиція. Туаті забиває 2-2. 2-2. Олександрія рахунок зрівнює. Хусейн Туаті. Нічого не мала Олександрія по перерві. Нічого. Але вона знайшла свій шанс. Причому вже здавалося, що у Хусейна Туаті м'яч забрали там у межах штрафного майданчика. Ми, звичайно, будемо зараз від самого початку аналізувати цей епізод. Від втрати м'яча, здається, Михавком ще тут, от отут непорозуміння між Михавком і Боливаром. М'яч у Булеца, Булеца вичекав момент, не поспішив. Віддав на Туаті, який був один у цьому епізоді. І отут, здавалося, м'яч втрачено. А там далі Дубінчак таке враження не розумів, що робити. І Туаті з цим скористався, пробив у ближній кут. Але Валентин Моргун врятувати свою команду не зумів. Хусейн Туаті, французький легіонер Олександрії, зрівнює рахунок у цьому поєдинку. Дубінчак. Дубінчак виконує передачу на Шапаренка. Ну що? Зараз буде, я більш ніж упевнений, що навала. Бражко може бити здалеку. Бражко от нарешті з правої, але не влучає Володимир Бражко. Хоча він забив сьогодні з правої, але там був не удар, там була подача. А удари були у нього з лівої. Були неточними, і зараз з правої теж пробиває неточно Володимир Бражко. Тут Жонатан да Сілва от знову отримує м'яч і одразу біжить. От він грає зараз позаду. От він, коли вмикає свій спринт, то дуже важко його зупинити, а тут ще й потім він по руці отримав вже лежачи на газоні. Допомога потрібна скоро Жонатану, хоча він зараз показує, що ні. Так, Жонатан да Сілва жовто отримує і вона для нього друга. Жонатан да Сілва вилучений з поля. Перша жовта у нього, нагадую, була за симуляцію. Зараз він отримує жовту, і Олександрія наскільки часу залишається в меншості, я не знаю. Але можна точно робити висновок, що не зіграє Жонатан да Сілва проти СК Полтави 27 вересня. От на цьому етапі арбітр вже дає фінальний свисток. Матч між «Динамо» та Олександрією у шостому турі закінчується в нічию. З певного позитиву для «Динамо». «Динамо» таки повторює рекордну для себе безпрограшну серію, яка була у «Динамо» у 2014-2015 роках і склала 38 матчів. Але «Динамо» при цьому сьогодні не виграє.